Печерський районний суд міста Києва. Зараз буде давати інтерв'ю самий основний борець з корупцією – це пан Юрій. Прошу представтеся.
Я Юрій Борисович Слюсар. Юрій Борисович Слюсар, найбільший викривач корупції по правоохоронним органам по всій Україні і так думаю, що і по всьому світу. Хочу сказати наступне. Я зараз перебуваю в Печерському суді. Сьогодні двадцяте лютого тисячу, дві тисячі двадцять п'ятого року. І хочу сказати наступне.
Про, по злочини про генеральних прокурорів.
Зараз повідомлю вас, що таке Генеральна прокуратура, що таке Офіс Генеральної прокуратури. Офіс Генеральної прокуратури – це є найбільш небезпечна банда службових злочинців, прокурорів, які торгують кримінальними провадженнями і торгують своїми кримінальними злочинами по Офісу Генеральної прокуратури. Їм мало те, що вони отримують по понад сто тисяч гривень щомісяця. Вони отримують систематично відкати від різних кримінальних проваджень.
Пане Юрію, конкретно по генеральному Венедіктовій.
Стоп, я сам. Конкретно не заважайте.
Венедіктовій.
Хочу сказати наступне. Генеральна прокуратура керується генеральними прокурорами. Була така е, вишвернута уже з посади Ірина Венедіктова. Так от, Ірина Венедіктова була поставлена Зеленським спочатку бандитувати по центральному Д Б Р, де вона навчинялася за чотири місяці, навіть менше, кучу службових злочинів по Д Б Р, який є дерибан бюджетних ресурсів, дерибан бюджетних ресурсів Д Б Р, познищувала всю роботу Д Б Р, і за те, що вона вдало знищила Д Б Р, Зеленський за це призначає її на посаду генерального прокурора. На посаді генерального прокурора Ірина Венедіктова обгадилася по самі вуха. По моїм справам існує аж дев'ять зобов'язальних ухвал порушити до Ірини Венедіктової і її напарника, колишнього прокурора міста Києва е, е, Романа Говди, а потім вона взяла заступника Романа Говди. Аж дев'ять ухвал порушити кримінальні провадження по державній зраді національним економічним і правоохоронним інтересам України. Не заважать, прошу мені. Так от, дев'ять ухвал винесені протягом одного року. Зеленський про це прекрасно знав. Я надавав йому напряму, запаралелював понад сто двадцять звернень, щоб він вишвернув до бісової матері цю бездарку, нібито бездарку, а вона і дійсно є бездарка, вона не пройшла конкурс на посаду судді, і оце ж він її після того, як вона не пройшла конкурс, вона призначилась на Генеральну прокуратуру Тому що вона не пройшла конкурси, тому що бездарка і не знала законів. І вона хотіла реформувати судову систему, і вона її реформувала. І так реформувала під себе, що вона знищила роботу правоохоронної системи і судової системи. Вона, наголошую, вона знищила роботу судової системи у суперечках людей з правоохоронними органами. Так от, дев'ять кримінальних, дев'ять ухвал про порушення по державній зраді до Ірини Венедіктової не виконані органами Генеральної прокуратури по сьогодні, і матеріали злочинів Ірини Венедіктової по кримінальному провадженню з останніми цифрами нуль нуль п'ять, нуль нуль п'ять, вони знищені замість того, щоб розслідувала Служба безпеки України по державній зраді, а також по часть триста дев'ять намір на повалення конституційного ладу, чим вона систематично займалася.
І по сьогодні.
Так от ці кримінальні провадження з метою недопуску до завершення і до обвинувального вироку по статті сто одинадцять ка ка України, вони знищили, куди б ви подумали, навіть не на Де Бе Ер, ні, ще далі вниз, на Те У Де Бе Ер міста Києва. Те У Де Бе Ер – це терористичне угрупування дерибану бюджетних ресурсів. Це не просто так, це банда, і вона керується там коренем зла, Серегою Коренем, колишнім підозрюваним, ще перебувавшим на, як підозрюваний на посаді голови Держфінпослуг Суслова, Суслова, який розрушив кредитні спілки. І за те, що цей корінь зла, корінь вдало розграбовував державний бюджет, і за це бандюгу поставили керівником бандитської структури Де Бе Ер, дерибан бюджетних ресурсів. І ось вони оце ж бандитують там, і вони досліджують уже два роки злочини Ірини Венедіктової. А в чому ще її злочини заключаються? У мене абсолютно всі судді Апеляційної палати Вищого, Вищого антикорупційного суду України ВАКС, послухайте, прошу не перебивати.
Друга буде. Буде друга. Другий раз знімемо, другий.
Ні, завершую. Так от, всі судді ВАКС зобов'язана була внести відомості про суддів ВАКС тільки генеральний прокурор згідно статті чотириста вісімдесят один ка пе ка. Так от, Ірина Венедіктова по жодному судді Вищого антикорупційного суда не внесла відомості, це раз. Вона по жодному судді не повідомила Верховний суд, як це передбачено статтею чотириста вісімдесят ка пе ка, не занесла куди надо, і вона сидить, радується. І тепер для того, щоб приховати Венедіктову від е, кримінальної відповідальності за злочини по державі України, Зеленський підписав, знаючи, що вона бандюга, він їй підписав указ, указом поставив о, очолювати посольство в Швейцарії, і вона одна із шести осіб, представників посольства, вона керівник посольства в Швейцарії.
В Швейцарії.
А чому він її не в Африку послав, а іменно там, де побільше банків у Швейцарії? Це, очевидно, зрозуміло. Якщо це треба мені ще й пояснювати, що Швейцарія є Країна банків, і вона там вирішує банківські питання адміністрації президента, то я не буду цього говорити, тому що це і так і коню зрозуміло, для чого він туди її послав.
Мой банк там. Дякую, пане Юрію. Дуже змістовно. А я прошу, ви ще іншим разом дасте інтерв'ю про е, суддів.
Та смисла тут немає.